Друзі, привіт! Дивіться, я знову прийшла сюди на цей город, тому що бачила, що вже зривають багато людей ці трави. Навіть сьогодні у день я тут була, ну, я просто поруч проходила і бачила, як мама з дитинкою маленькою тут собі, ну, вони були там з собакою, з коляскою, і собі тут нарвали дуже-дуже багато зелені і трав. І навіть намагалася мама зі мною поділитися, тобто вона мені розмарин три гілочки дала, тому що, виявляється, розмарину вже нема. Його вже зрізали, ну, вона теж багато зрізала. От, а я якраз підходила до них, і вона мені чомусь протягнула три гілочки, я їй подякувала, звісно, я взяла. Ну, я запитала, а вам? А вона, вона мені показала, що там у неї в колясці. Значить, вітер зараз, друзі, в колясці у неї прямо в багажнику був весь багажник <laughs> закладений цими травами. Тобто така була велика-велика сумка продуктова, і вона так стояла в багажнику, вона була повна, просто повна. А, значить, я зараз прийшла уже геть надвечір, тому що зараз я звільнилася. А тоді, коли я проходила повз, то я просто тільки підійшла на хвилинку подивитися ситуацію. Тоді, коли мама з дитинкою рвали собі і мені дали трошки. Значить, зараз я прийшла, тому що я вже вільна, бачу, що тут нікого немає. І зараз я переключусь і покажу вам грядки. Деякі грядки вже навіть пусті. Бачите, їх все-таки зривають, ці трави, цю зелень. А минулого разу, коли я проводила з вами прямий ефір, тоді ввечері, коли я приходила сюди і тут їх наривала, ці трави, вони тут ще були. Я точно пам'ятаю, що ці грядки ще були повні, вони навіть такі були захаращені, тобто і бур'яну також було багато. Але, як бачите, тут за ними доглядають, за цими грядочками, тобто і для себе зривають, і взагалі доглядають, бур'ян зривають. Так, ну, ось так, от дивіться, ось ця вже майже пуста, ну, там ще попереду, оті дві вже майже пусті. Але є ще, в принципі, багато різних грядок. І отам от ще є, і ось, дивіться. О, це, до речі, тім'ян. Дивіться, як він гарненько цвіте, такий з фіолетовими квіточками, бачите? Це тім'ян. Або ж чебрець по-нашому, по-українському. Так. Ой, друзі, я ще бачу... Почекайте, я зараз перевірю. Я ще бачу ще один кущ розмарину, якщо я не помиляюсь. Зараз я хочу просто його перевірити на запах.
Так, друзі, це розмарин, тому що дуже такий явно виражений хвойний аромат. Ось я понюхала. Так що я помилялася. Я думала, що розмарину нема, але ось дивіться, який гарний кущ. Бачите? Отже, я зможу також собі нарізати, а, бо тут ще був кущ серед ось цієї настурції. Десь я його тут бачила. А, ось він. Бачите? Його такі залишки залишилися, ось він. Це отут мама, ота, що з дитинкою була вдень, це вона отут зривала, вірніше ножицями зрізала. Бачите, як тут ножицями все зрізано? Так. Бачу тут ще м'яту. Он якийсь різновид м'яти. До речі, м'яти тут різної багато, різно, різних сортів. І я сьогодні буду брати собі м'яту, тому що я помітила, що є не тільки холодна м'ята і меліса, а є також ще і перечна м'ята, і ще якась. Так, ось якась м'ята. Якась вона така молоденька. А, ні, це вона так ще там глибоко росте. О, до речі, це меліса, друзі, це меліса. Тому що я вже чую її аромат. Ой, який мелісовий аромат. Така медунка. Дивіться, гарно-гарно пахне. Так, по-моєму, це петрушка. Зараз я перевірю, бо не хочу перепутати з кінзою. Це петрушка, друзі. Тут її багато, вона тут дуже гарна, така висока. Бо десь там далі є грядка з кінзою. Ой, я її терпіти не можу, якщо чесно. Вибачаюсь, друзі, якщо вам комусь подобається кінза, ну, ми ж всі різні, кожен індивідуально сприймає, так, кожні аромати і запахи. Я, наприклад, не можу кінзу навіть на дух переносити, не то, що там її в їжу додавати, я навіть її запах не можу перенести. Я не знаю, чому у мене <laughs> таке е, отвращення, не знаю, як українською мовою, до кінзи. Так, е, тут ще багато меліси. Отут я мелісу і брала минулого разу, вона тут аж поплилася. Дивіться, який кущ гарний. Чомусь мелісу ніхто не зриває. Так, тут ще шалфею дуже багато. Це шалфей, дивіться. Бачите?
Прямо цілий ящик. Тут такі грядочки, що навіть ящики стоять на ящиках, бачите? До речі, ось цю траву не розгадала, друзі, я не знаю, це теж якась трава, оце, оце, оце такі міл, мілкі зелені листочки. Вони дуже, до речі, теж пахнуть. Ну, запах мені невідомий. Він якийсь такий, трохи схожий і на м'яту, і на душицю одночасно. Ну, я не знаю, що це за трава, друзі. Хто із вас знає, давайте я вам отак от покажу її. Дивіться, квіточки навіть у неї були фіолетові у, ці, у цієї трави. Ну, але це не чабрець, тому що у чабреця зовсім інші листочки. От бачите, таке от суцвіття, воно цвіло фіолетовим, просто вже засохло. Зараз уже дуже швидко темніє. От, я вже не встигну все показати. От бачите, бачите, і отам були пусті грядки, і ось тут майже, і ось оця вже грядка пуста. От, а коли я була минулого разу, це все ще було тут, друзі. Так, це знову ж таки меліса. Так, це меліса, і її дуже багато. Чому мелісу ніхто не зриває? Ну, добре, я собі тоді наріжу отам у тієї молоденької, ту, що я першу побачила. Ось такий ще великий-великий кущ, а може навіть і не один, е- перцю і помідорів. До речі, перці навіть висять. Дивіться, ще навіть перчики є. Бачите? Помідорів уже немає, не бачу. А, ще ось перчики є. Дивіться. Ось такі ще перчики. Вони ще ростуть. Так. Це знову ж таки чабрець. Бачите, який я тоді спутала з розмарином, бо уночі, ну, увечері, вірніше, геть було пізно, був, була темінь. Оці листочки такі вузенькі, довгі, я подумала, що це розмаринові листочки. От. Але це тім'ян або чабрець, тому що він, дивіться, має такі от фіолетові квіточки. І такий дуже-дуже виражений запах чабрецю. Дуже гарно смакує до м'яса, до всіх м'ясних страв. Я вже його просто беру, залюбки користуюся. Вже і бульйон варила, і рагу робила. Так, ну що, друзі, Там ще трошечки туди, оце знову такі кущики перцю, але перцю не бачу на них. Просто ще залишився, чомусь не вирвали. А, бачу якусь перчинку. Навіть не одну, дивіться. Бачите? Ось є. І ось є. Дивіться, зараз. Ой. Ось. Вже трошки темніє. Ще тут два перчика. Так. Ось цю м'яту я зірву, друзі. Оце е, перечна м'ята. Зараз я вам покажу її. Ось так вона виглядає. Я точно її знаю, тому що у нас на дачі така росла. У неї такі не зелені, а фіолетові гілочки. Такі коричнево-фіолетові. Отакі мілкі зелені листочки. Ось вона. Ось вона ще гарненька. І вона мені як спасіння, коли в мене раптом живіт болить. Ну, тобто шлунок, кишечник. Буває таке, що навіть просто не працює кишечник, ніби зупинився і камнем <laughs> стоїть той живіт. І оце, ну, і навіть таке, знаєте, коли вона мене спасає, навіть коли є таке відчуття, що я трошечки чимось отравилася, щось не те з'їла, то оця м'ята, ось саме перечна, ніяка інша, вона просто спасіння. Я не знаю, друзі, як у вас, але для мого живота це просто як, як знахідка якась. Значить так, ще якась... О, це кучерява м'ята, її тут мало залишилося. Так. А ні, отам ще можна в кущиках. І ось вона ще. Бачите, скільки видів м'яти? Дивіться. Гарна така кучерява м'ята, молоденька. Я також її тут зараз собі нарву. Оце ще о, останні такі грядочки, де ростуть кущі, смородина і, по-моєму, малини тут немає. Це малина була на інших грядочках, отам от на початку. Але там уже я чомусь сьогодні не побачила тієї малини. Дивіться, як швидко все потемніло. Тут я бачу кущі смородинки. Бачите? Тому що це листя смородини. Мені, власне, буде потрібно влітку а, листочки смородини. Навіть не ягоди мені, а саме листочки. Я прийду, якщо все буде добре. От, і якщо я тут ще залишусь жити, то я прийду, звісно, тому що коли я роблю консервовані помідори, то я завжди додаю листя смородини. От, вони просто дуже-дуже гарний аромат дають, і мені якраз їх і не вистачало.
Я навіть не знала, що, в принципі, недалеко від мого дому є такі грядки, і навіть на них є кущі смородини. Ну, ось так от, друзі, показала, як бачите, що вже багато грядок є пустих, але є ще багато зелені. Зараз уже стемніло, дуже швидко темніє, навіть уже ліхтарі включилися. От, і я вже буду закінчувати, тому що я зараз хочу собі зараз нарвати те, що я задумала. От, а вам усім побажати усього найкращого, усього найдобрішого. Он також мама прийшла з дитинкою гратися. Я вас всіх обіймаю і до нових зустрічей!